Виконує Саргсян Мар'ям, Людмила Галінська «В моїй милій Україні». В моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабусі до внуці, від квітки до бджілки у зелено-зеленій луці. Рід наш давній, український, мова квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в кетягах калини, квітне мальвою під тином в пісні журавлиній, в чорнобривці її запах, в полині і м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова – серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний, то є наші крила. Кожне слово як пацьорка, а разом намисто. Знаєш мову – будеш жити, вчіться, товариство!